Речі, які більшість вважають нормою, але для мене це total cringe. Перший та самий абсурдний пункт — це заводити дітей в бідності. Знаєте, раніше це було нормою. Люди одружувались, і через рік вже була перша дитина. Але навіть в сучасному світі, коли вже люди почали більш відповідально ставитись до планування дітей, є такі індивідуми, які руководствуються фразою «дал Бог зайку, даст и лужайку». Ну тобто ти свідомо прирікаєш свою дитину на 18, а то й більше років життя в гівні. Звісно, якщо це по зальоту, it's okay. Я надіюсь, ви відчуваєте різницю між зальотом і свідомим плануванням дітей в бомжатні. Другий пункт — це жити з хлопцем 50 на 50. Ладно з хлопцем, а ви прикиньте з чоловіком. Я зараз не говорю, що жінка не повинна працювати. Повинна. Але тільки задля своєї власної фінансової незалежності. До речі, дівчатки, хто думає, от зараз ми ділимо 50 на 50, ну нічого, він підніметься, і тоді, спішу вас розстроїти, але нічого не буде. В більшості випадків він просто піде до такої, як я, яка не дасть витирати об себе. Коротше, дівчатки, так довго я вам то роз'яснювала, що вийшло тільки на два пункти. А ви пишіть свою думку в коментарях.